На основну сесію національного мультипредметного тесту, яка триватиме з сімнадцятого травня до дев'ятнадцятого червня, цьогоріч зареєструвалися десять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять учасників з Житомирської області. Про це дванадцятого травня журналістам під час брифінгу розповіла директорка департаменту освіти і науки Житомирської обласної військової адміністрації.
Цього року на Житомирщині зареєструвалася рекордна кількість учасників Ен Ем Те, майже одинадцять тисяч. Якщо порівняти з минулим роком, то це на шістсот учнів більше, ніж в минулому році. У нас цього року не лише випускники цього року будуть проходити, їх близько вісім з половиною тисяч, а й дві з половиною тисячі майже. Це випускники минулих років. І тестування, нагадаю, буде проходити в один день. Чотири предмети будуть здавати наші вступники. Це три основних предмети – українська мова, історія, математика і один предмет за вибором. Якщо говорити про вибір предметів цьогоріч, то найбільше четвертим предметом обрали англійську мову. двадцять вісім відсотків, за нашими даними, це обрали іноземну мову, і близько двадцять відсотків географію, і вісімнадцять відсотків вибрали українську літературу. Ну, а решта там по кілька відсотків десь фізика, хімія, німецька мова, французька мова, це там від до десяти відсотків. З минулим роком у нас також популярністю користується англійська мова і література українська.
Для проведення ен ем те в області запрацюють сорок два тимчасові екзаменаційні центри в дванадцяти населених пунктах. Найбільше їх буде в Житомирському районі.
Ми підготували сорок два тимчасових екзаменаційних пункти, і якщо порівнювати ще два роки назад, їх було всього двадцять сім. Під час проходу, проходження до аудиторії буде проведено огляд на предмет виявлення різних гаджетів, пристроїв, читання інформації і інших таких подібних речей, тому всі ці речі важливо залишити вдома. В пунктах будуть працювати педагогічні працівники, які мають уже досвід роботи на цих пунктах, їх усього майже п'ятсот осіб. Це і відповідальні, і інструктори, і чергові, і медичні працівники. Підготовлено майже дві тисячі ноутбуків. Всі пункти забезпечені укриттям, укриття забезпечені всім необхідним. І під час оголошення повітряної тривоги будуть допомагати всім виходити, будуть показчики руху, маршрут відпрацьований, відтренований.
Додаткова сесія ен ем те триватиме з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Учасники з Житомирської області зможуть пройти тестування лише в чотирьох населених пунктах – Житомир, Звягель, Бердичів та Коростень. Зареєструватися на додаткову сесію можна до чотирнадцятого травня.